Доброго дня, мене звати Світлана Бостан, я директор Чернівецького обласного центру соціальних служб. Кожна дитина заслуговує на тепло, турботу та люблячу сім'ю. Саме тому існує соціальна послуга «Супровід сімей, які виховують дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування». Для чого ця послуга? Для того, щоб прийомні батьки, батьки-вихователі, опікуни і піклувальники могли отримати не тільки консультацію чи разову допомогу, а системний підхід, який спрямований на те, щоб дитина почувалася комфортно та безпечно в новій сім'ї, а також щоб батьки або опікуни мали всю необхідну інформацію та ресурси для виховання дитини, щоб сім'я не залишалася наодинці з проблемами. Що входить до послуги? До послуги входить соціальний супровід сім'ї, підтримка родини у всіх життєвих аспектах, а також консультації фахівців, юристів, психологів, соціальних працівників, допомога в адаптації дитини до нової сім'ї, захист прав дітей та батьків, психологічна та емоційна підтримка як для дітей, так і для дорослих, а також сприяння у здобутті освіти, медичному обслуговуванні та соціалізації дитини. Яку допомогу надає соціальний супровід сімей, які виховують дітей-сиріт або дітей, позбавлених батьківського піклування? Вони можуть отримати юридичні консультації, а саме допомога в оформленні документів, захист прав дітей та дорослих, психологічну підтримку для дітей і батьків, допомога у подоланні стресу та адаптації, консультації щодо виховання, розвитку, освіти, подолання можливих труднощів, допомогу у вирішенні побутових і соціальних питань, пошук нових ресурсів, матеріальна підтримка, а також це велика допомога у сприянні навчанні, соціалізації дитини, доступу до освітніх і розвиваючих програм. Цією послугою можуть скористатися прийомні батьки, батьки-вихователі дитячих будинків сімейного типу, опікуни та піклувальники. Для отримання соціальної послуги потрібно звернутися до місцевого центру соціальних служб, центру надання соціальних послуг або до служби у справах дітей. Завдяки цій послузі сім'ї не залишаються наодинці зі своїми труднощами. Вона допомагає родинам стати опорою для дітей та створити найкращі умови для їх виховання. Разом ми можемо зробити так, щоб жодна дитина не почувалася самотньою.